Антонюк Анастасія, випускниця Одеського ліцею номер сорок дев'ять. Моє знайомство з Настюшею відбулося в дві тисячі сьомому році, коли батьки привели її до першого класу Одеського ен ве ка номер сорок дев'ять. Так в моєму житті з'явилася ця незвичайна дівчинка. Добра, відповідальна, наполеглива, весела і дуже смілива. Завжди стояла на захисті слабких і була незламною перед сильнішими. Відстоювала спортивну честь школи і завжди намагалася бути корисною всім. Така активна життєва позиція залишилася у Насті і після закінчення школи. Вона стає студенткою Академії ем ве де, а з дві тисячі шістнадцятого року приєднується до Збройних сил України. Свій бойовий шлях розпочала під Донецьком у складі п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади і до цього часу продовжує захищати Україну під Бахмутом. Тернистий шлях пройшла ця дівчина. Від простого солдата до старшого сержанта. Стала командиром танкового взводу, начальником зв'язку. Мене дивує, як їй вистачає сил на все. Мужньо захищати батьківщину і продовжувати заочне навчання в академії, брати участь і перемагати в спортивних змаганнях військових частин, навчати і підтримувати молодих бійців, і навіть піклуватися про друзів наших менших. За мужність і відвагу Настю нагороджено медаллю незламним героєм російсько-української війни. Низький уклін і щира подяка нашій захисниці за кожен новий день. Бережи тебе, Боже! Повертайся додому живою та здоровою. Пишаюся своєю ученицею, нашим героєм. Слава Україні! Героям слава!